Євангеліє від Матвія, 22 розділ, має кілька ключових частин, які розкривають глибокі істини про Царство Боже, відносини з Богом і ближніми. Ось пояснення кожної частини. Перша. Притча про весільний бенкет, вірші 1-14. Ісус розповідає притчу про царя, який організував весільний бенкет для свого сина. Цар запросив гостей, але ті відмовилися прийти, зневажили запрошення і навіть убили його слуг. У відповідь цар покарав зловмисників і запросив усіх, хто був знайдений на вулицях, і добрих, і злих. Символіка. Цар – це Бог. Весільний бенкет – це Царство Боже, яке відкрито для всіх. Гості, які відмовилися прийти, символізують єврейський народ, який відкинув Божий заклик через пророків та Ісуса Христа. Слуги – це пророки і апостоли, які проповідували Божу волю. Люди з вулиці – це язичники, які отримали запрошення до царства після відмови євреїв. Однак у притчі є і застереження. Один із гостей не був одягнений у весільний одяг, і його вигнали. Це нагадує, що для участі в Божому царстві потрібно бути готовим і прийняти Божу праведність. Друге питання про податок кесарю, вірші 15-22. Фарисеї намагаються підловити Ісуса, запитуючи, чи треба платити податок римському імператору. Ісус відповідає: «Віддайте кесареве кесареві, а Боже Богові». Сенс. Ісус вчить, що треба шанувати земну владу, але водночас пам'ятати про вищу відповідальність перед Богом. Це показує баланс між духовним і світським життям. Третє питання про Воскресіння, вірші 23-33. Саддукеї, які не вірили у Воскресіння, ставлять хитре запитання про жінку, яка мала кількох чоловіків, щоб висміяти ідею Воскресіння. Ісус відповідає, що в Божому царстві люди не одружуються і не виходять заміж, але будуть як ангели. Сенс. Ісус показує, що життя після смерті відрізняється від земного. Він також підтверджує реальність Воскресіння, посилаючись на слова Бога: «Я Бог Авраама, Ісаака і Якова». Бог – це Бог живих, а не мертвих. Четверта найбільша заповідь, вірші 34-40. Фарисей запитує, яка заповідь найбільша. Ісус відповідає: перше. Люби Господа Бога твого всім серцем твоїм, всією душею і всією думкою твоєю. Друга. Люби ближнього твого, як самого себе. Сенс. Уся суть Божого закону полягає в любові до Бога і ближніх. Всі інші заповіді базуються на цих двох. П'яте. Христос, син Давида, вірші 41-46. Ісус ставить фарисеям запитання: як Месія може бути сином Давида, якщо Давид називає його Господом? Вони не можуть відповісти. Сенс. Ісус вказує на свою божественність. Хоча Месія походить з роду Давида, він також є Господом, тобто Божим сином.
Загальний підсумок. Матвій 22 показує, що Божий заклик до спасіння відкритий для всіх, але вимагає покаяння і праведності. Другі християни мають поєднувати обов'язки перед Богом і суспільством. Третя – любов до Бога і ближніх – основа християнського життя. Четвертий – Ісус не просто людина, але Господь і Спаситель. Цей розділ закликає до духовного приготування і прийняття Божого Царства. Розділ 23 Євангелія від Матвія – це різка і потужна промова Ісуса, спрямована проти книжників і фарисеїв, які були духовними лідерами єврейського народу. Він викриває їхню лицемірність і закликає народ до істинного духовного життя. Розділ можна поділити на три частини. Перша – засудження лицемірства книжників і фарисеїв, вірші 1-12. Ісус звертається до народу і своїх учнів, пояснюючи, чому не варто сліпо наслідувати книжників і фарисеїв. Вони сидять на місці Мойсея, тобто мають авторитет навчати закон, але самі не виконують його. Вони накладають на людей важкі обов'язки, але самі не хочуть навіть пальцем їх доторкнути. Всі їхні справи робляться для показу. Вони люблять носити релігійні символи, широкі філактерії, довгі крайки, прагнуть почесних місць і титулів. Заклик Ісус навчає про смирення. Хто з вас найбільший, нехай буде слуга вам. У Божому царстві велич визначається не статусом, а служінням. Друга частина – найгостріша промова Ісуса, де Він 7 разів промовляє горе вам до фарисеїв і книжників за їхню несправедливість і духовну сліпоту. Перше, вірш 13. Вони закривають людям вхід у Царство Небесне, самі не входять і іншим заважають. Їхнє навчання не приводить до спасіння, а лише збиває людей з правильного шляху. Другий, вірш 15. Вони ревно навертають людей у свою релігію, але роблять їх ще гіршими, ніж самі. Третій, вірші 16-22. Вони сліпі провідники, які перекручують Божий закон, наприклад, клянуться храмом, але зневажають те, що він символізує. Четвертий, вірші 23, 24. Вони виконують дріб'язкові заповіді, дають десятину з м'яти, кропу, але нехтують важливим справедливістю, милосердям і вірою. П'ятий, вірші 25-26. Вони очищують зовнішнє, чашу й таріль, але всередині вони повні грабіжництва і неправедності. Бог дивиться на серце, а не на зовнішній вигляд. Шостий, вірші 27-28. Вони як побілені гроби, зовні красиві, а всередині повні смерті і нечистоти. Їхня праведність лише зовнішня, а серце залишається нечистим. Сьомий, вірші 29-36. Вони будують пам'ятники пророкам, яких їхні предки вбили, і водночас чинять так само, відкидаючи Божих посланців.
Ісус попереджає, що їх чекає суд за це. Третє. Жаль Ісуса про Єрусалим, вірші 37-39. Розділ завершується емоційними словами Ісуса про Єрусалим. Він висловлює свій біль через те, що народ постійно відкидає пророків і Божих посланців. Ісус каже: «Скільки разів я хотів зібрати дітей твоїх, як квочка збирає своїх курчат під крила, та ви не захотіли». Пророцтво: Єрусалим буде залишений порожнім, і народ побачить Ісуса тільки тоді, коли скаже: «Благословенний, хто йде в ім'я Господнє». Це натяк на другий прихід Христа. Загальний підсумок. 1. Ісус засуджує лицемірство, гордість і духовну сліпоту релігійних лідерів. Друга закликає до істинної праведності, яка починається з чистого серця, а не з зовнішніх формальностей. Третій. Показує Божу любов і терпіння до людей, навіть коли вони відкидають його. Цей розділ нагадує про небезпеку релігійного формалізму і важливість щирого життя перед Богом. Євангеліє від Матвія, 24 розділ, містить один із найбільш важливих і складних уроків Ісуса, який стосується майбутнього, Його приходу, кінця світу та знаків, що передуватимуть цим подіям. Цей розділ є частиною так званої маленької апокаліпсії, в якій Ісус пророкує про великі випробування і події, що відбудуться в майбутньому. Розділ можна поділити на кілька частин. Перше. Пророцтво про руйнування Єрусалима, вірші 1-2. Ісус залишає храм, і його учні звертають увагу на велич храму. Ісус відповідає, що цей храм буде зруйнований, і не залишиться камінь на камені. Сенс. Це пророцтво справдилось у 70-му році нашої ери, коли римляни зруйнували Єрусалим і храм. Однак це також має духовний зміст, вказуючи на кінець старого порядку і початок нового, в якому Ісус є центром поклоніння. Друге. Ознаки кінця світу, вірші 3-14. Учні запитують Ісуса, коли це все відбудеться і які ознаки кінця світу. Ісус дає перелік ознак, які включають ложні месії та пророки, які спробують обманути людей, війни, чутки про війни, природні катастрофи, землетруси, голод, хвороби, переслідування учнів Христа за їх віру, проповідь Євангелія по всьому світу. Ісус попереджає, що ці події будуть лише початком болісних мук. Вірш 8. Сенс. Ці ознаки показують, що в світі буде багато страждань і випробувань, але для віруючих вони також є знаками того, що Божий план наближається до свого виконання. Третє велике лихо, вірші 15-28. Ісус описує період великого лиха, що настане в майбутньому. Це включає в себе жахливі події, які стануть особливо важкими для віруючих. Осквернення святині, вірш 15. Це може бути посиланням на те, що станеться в майбутньому, коли буде знищено те, що є святим, або коли вчиняться нечестиві акти в святому місці, наприклад, в храмі.
Існують попередження для тих, хто знаходиться в Єрусалимі – тікати в гори, бо це буде час великої скорботи. Важливе застереження. Якщо хтось сказав, що Христос вже прийшов, не вірте, бо це будуть ложні пророки і месії. Пророцтво про скорботи – це може вказувати як на події, що сталися в перші століття християнства, наприклад, знищення Єрусалима римлянами в 70-му році нашої ери, так і на майбутні події, пов'язані з кінцем світу. Четвертий прихід Сина Людського, вірші 29-31. Ісус описує явище Сина Людського, яке буде знаменуватися потемнінням сонця, місяць не дасть свого світла, і зірки впадуть з неба, символічні ознаки катастрофічних подій. Потім Син Людський з'явиться на небі в силі і славі, і всі народи побачать його. Це описує другий прихід Христа, коли Він повернеться як суддя, щоб забрати своїх обраних, і наступить остаточний кінець історії. П'ята. Притча про смоковницю, вірші 32-35. Ісус наводить приклад смоковниці. Коли її гілки розцвітають, ви знаєте, що наближається літо. Так само, коли ви побачите знаки, про які я говорив, знайте, що наближається кінця. Він також стверджує, що це покоління не пройде, як усе це не збудеться. Сенс. Ісус закликає бути пильними і розпізнавати ознаки часу. Його прихід буде ближче, ніж здається. Шосте. Попередження про пильність, вірші 36-44. Ісус попереджає, що ніхто не знає точної години або дня його приходу. Навіть син не знає, а тільки Отець. Тому потрібно бути готовими, як слуги, які чекають на повернення свого господаря. Сенс. Ми повинні жити, як якщо б Христос прийшов сьогодні. Важливо бути пильними і готовими в будь-який момент, бо ніхто не знає точного часу кінця. Сьома. Притча про вірного і зрадливого слугу, вірші 45-51. Ісус розповідає притчу про слугу, якому господар доручив піклуватися про своїх рабів. Якщо слуга вірний і виконує свою роботу, то господар його нагородить. Якщо ж він буде зрадливим і почне безвідповідально поводитися, то його чекає покарання. Сенс. Ця притча вчить нас бути вірними та відповідальними у своїй вірі, бо за кожне наше діло буде відповідальність. Загальний підсумок. Розділ 24. Євангеліє від Матвія містить вчення Ісуса про майбутні події, зокрема про кінці світу, другий прихід Христа та ознаки, які будуть свідчити про наближення цих подій. Важливі уроки. Перше – боротьба з несправедливістю та викриття лицемірства. Друга – важливість пильності та готовності до приходу Христа. Третя – невідомість точної дати приходу Христа, тому треба жити відповідально і вірно. Цей розділ акцентує увагу на важливості бути готовими до другого приходу і на необхідності праведного життя.